Щоденні прокладки викликають цистит. Навіть елементарно солена, жарена їжа. Їх це турбувало 4-5 років, вони, бідняги, пили все, що можна. Треба перевіряти обох партнерів. Просека може викликати цистит, напишіть тому случайному сексу, що ви більше з ним не будете пити. То що, друзі, привіт всім! Я радий вас вітати на YouTube-каналі Уролог Наумчук. І дуже багато було питань з приводу цієї теми в коментарях, і я зрозумів, що це буде окреме відео. І сьогодні ми будемо говорити про цистит. Тобто, простими словами, запалення сечового міхура в більшості випадків це буде корисно жінкам, дівчатам, бабушкам і так далі. Одразу відповідаю на питання з приводу циститів у чоловіків. Він буває, але в декількох випадках. Коли стояв довго сечовий катетер уретральний, або якщо у вас є камені сечового міхура. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше, тому зараз буду розказувати причини, наслідки, як лікувати, що робити і як з ним боротися. Не забувайте підписуватись на канал Уролог Наумчук, залишайте свої коментарі, наступні теми, які би вам були цікаві, і колокольчик для того, щоб не пропустити наступне відео. Як ви можете зрозуміти, що у вас цистит? В першу чергу це часті сечовипускання. Часті до такої степені, що якщо норма 6-8 разів, то у вас воно кожних 15 хвилин. Другий момент. Різі болі при сечовипусканні, вони можуть бути дискомфортними. Як правило, це в кінці сечовипускання. Третє, як це проявляється, це відчуття неповного спорожнення сечового міхура. Ви начебто сходили в туалет, потім виходите і розумієте, що ви знову хочете піти в туалет, ви йдете в туалет, але вже немає чим мочитись. Тобто відчуття неповного спорожнення або ложної позиви, да, до сечовипускання теж є така історія. Ось це три основних ознаки, які скажуть, що можна подумати про те, що це цистит. Але одразу ж говорю, не ставте собі діагноз цистит, він буде ставитись тільки тоді, коли ви здасте певні аналізи і одразу ж таки не приймайте антибіотики. Розкажу вам, чого не можу це робити трошки пізніше. Чому в більшості випадків хворіють на цистит тільки жінки? В першу чергу того, що це залежить від довжини уретри. У чоловіка уретра 20 см, у жінки уретра 3 см. І тому бактеріальній флорі, яка найчастіше викликає цистити, легше дійти по уретрі де 3 см. Тобто у жінок. Чи можуть бути чоловіки причиною циститів у жінок? Можуть бути. Також, якщо є порушення тої самої бактеріальної флори. Як правило, викликає цистит кишкова флора, ентерококус фекаліс, і взагалом в нормі вона має бути 10 в третій. А якщо ви берете аналіз, да, і дивитесь там ентерококус фекаліс 10, і така там в уголку циферка є 3, 4, 5 і 6. Якщо 10 в третій, це норма, якщо вас нічого не турбує. Якщо 10 в четвертій, 5, в шостій, 8, це вже говорить про те, що цієї бактеріальної флори дуже багато, і вона може впливати на запалення стінки сечового міхура і викликати той самий цистит. Тобто, якщо у вас цистит з'являється після статевого акту, це називається посткоїтальний цистит, того що коїтус, да, как би відбувся. І якщо з'являються ті симптоми, про які я вже проговорив, то можна говорити про те, що треба перевіряти обох партнерів. По-перше, лікувати партнершу, по-друге, перевіряти вашого партнера у уролога, здавати бакпосів еякуляту, ПЦР еякуляту на 7 інфекцій, які передаються статевим шляхом, і аналіз еякуляту на кількість лейкоцитів. Є ще варіант, до речі, циститу у жінок після орального сексу. У партнера, якщо є проблеми з ротовій порожнині, тобто проблеми з зубами, карієс і так далі, то вся та бактерія, вона також може потрапляти на слизову уретри і викликати запальні процеси. І ще навіть якщо є гастроентерологічні проблеми у партнера, да, і це теж також може після орального сексу викликати цистит. Тому треба перевіряти обох партнерів. Ви маєте зрозуміти, яка була причина. Тобто не прийти і сказати, от в мене почався цистит. А я задаю питання одразу, на вашу думку, що могло його спричинити, а ви такі, я не пам'ятаю. Ну, так собі. Треба розуміти, що цистит, знову ж таки, може викликати навіть елементарно солена, жарена їжа, оці от помідори квашені, огірки. Тобто це реально може воно викликати, і ви маєте розуміти, о, знаєте, як кажуть, там не сидіти на холодному і так далі. Окрім того, що ви не сидите на холодному, от зараз там весною пішли на шашлики, да, там, чи літом посиділи на траві, і все, на наступний день з'явився цистит. Але окрім того, що ви посиділи на траві, ви ще поїли шашлика, запили це просекою. Кстати, просека теж дуже нормально викликає цистит. Поэтому будьте обережні з ним. А чого взагалом просека може викликати цистит? Того, що це газований алкоголь, який впливає так само на стінку сечового міхура, і коли ви ходите в туалет, та, ви ж мочитесь. Того, що є в мене дівчата, які напряму розуміють, що алкоголь, зачасту це газований алкоголь, ну, той самий просека, брют і так далі, він у них викликає цистит. Тому, якщо у вас з'являється цистит або ознаки циститу, да, от я зараз говорю для жінок, ви маєте зрозуміти, що ви робили вчора і яка була причина, на вашу думку, що це могло викликати оцю проблему. Якщо була напилась просека і зайнялась случайним сексом, то напишіть тому случайному сексу, що ви більше з ним не будете пити. Історія про громадські туалети і чи може взагалом бути цистит після того, як ви посиділи в громадському туалеті. Ну, я не рекомендую, по-перше, сідати на ободок в громадському туалеті. Це, знаєте, приходять парні і кажуть, чи може там бактерія чи інфекція попасти через уретру, бо я оце посидів на ободку. Не може такого бути. Інколи ми спасаємо чоловіків, від сімейних проблем, коли він розказує, що от він там десь погуляв, щось підчепив, а він приходить з партнершою, ну вже приходиться казати, що как би вже, да, буває таке через туалет, але такого не буває в першу чергу. В басейні чи ви можете підчепити бактерію, жінки, скоріше за все, можуть, скоріше, і це тоді, коли є переохолодження, холодна вода, от ознаки циститу теж можуть з'являтися. Того що, знову ж таки, коли з'являється цистит, в першу чергу, я говорю всім, вам треба піти здати бакпосів, а потім проходити лікування. Максимум, що ви можете прийняти, це ложку, для того, щоб не було так дискомфортно. А по-правильному, на піки циститу треба йти здавати бакпосів сечі. Тільки потім приймати якусь антибіотикотерапію і розуміти, що лікувати. Того, що бактерій, які викликають цистит, їх багато. І разом з бакпосівом вам дається антибіотикограма. Тобто група препаратів, яка впливає саме на цю бактерію. І треба правильно лікувати. Того, що коли ви починаєте лікувати бабушкиними методами, да, там, фурадонінами, каніфролами, це правильно, це треба робити як профілактику і так далі. Коли ви починаєте лікувати, ви не виліковуєте повністю цю бактерію, вона повністю не уходить, вона стає стійкою до антибіотику, її стає більше, а потім та група, яка начебто прошлий раз на неї могла впливати, вона вже на неї не працює. З'являються у вас тоді ці хронічні цистити. Тобто 2-3 рази на місяць, якщо протягом року більше 9 разів були цистити, це вже можна говорити про хронічну фазу. Сам цистит не проходить. Ну, якщо ви будете багато пити, знову ж таки, шипшила, уроантисептики, то він може просто знизити дискомфортні відчуття. Але бактерій багато, її треба лікувати тільки антибіотиком. Тому історія про те, що якщо у вас з'являється цистит, ви питаєте одразу у мами, в бабушки, подружки, що пила, вам дають якийсь антибіотик, да, в порошку, в таблетці, неважливо, і ви його приймаєте, і він вам не допомагає. Знаєте чого? Того, що ви не попали групу антибіотиків в ту бактерію. Для того, я й говорю, треба піти і здати бакпосів сечі на піки циститу, а тільки потім його лікувати. Якщо ми говоримо про хронічні цистити, тобто там 2-3 рази на місяць воно з'являється, більше 9 разів на рік воно з'являється у вас, то одразу говорю, що треба йти на консультацію до уролога, здавати аналізи і лікувати це постійно якоюсь антибіотикотерапією, бо є, як правило, зачасту, от ходять вони до уролога, їм назначають манурали, фосфорали, вони п'ють кожен раз, цистит проходить. Тобто треба знайти причинно-наслідковий фактор, звідки воно з'являється. Можливо, це від партнера, можливо, це після статевого акту, можливо, це після орального сексу. На сьогодні є навіть інформація про те, що щоденні прокладки викликають цистит. З ними теж треба бути дуже обережними, тому що вони можуть впливати на флору уретрі, і потім це викликає цистити у жінок. Поэтому очень акуратно. Лубриканти деякі теж, ну і зачасту це коли це мас-маркети, вони теж можуть викликати цистити у жінок. Гелі для інтимної гігієни, їх теж треба підбирати. Якщо там брати мою історію, то у партнерші теж був цистит на фоні того, що начебто це гель для інтимної гігієни, типу, і причому нормальна фірма, а в неї викликав цистит. Треба розуміти, від чого це з'явилось, знайти причину і причину вже лікувати, а не кожен раз лікувати антибіотиками на кожній консультації. І є ще профілактичне лікування. Навіть якщо вас нічого не турбує, то раз на 2-3 місяці ви просто пропиваєте профілактичне лікування для того, щоб попередити майбутній цистит, щоб він не з'являвся. Що буде, якщо ви не будете лікувати цистит, він перейде в хронічну фазу, він буде вас турбувати дуже довго. Є дівчата, які приходили до мене, і їх це турбувало 4-5 років, вони, бідняги, пили все, що можна, воно їм не допомагало. Але є методи, є інстиляції, тобто введення певних препаратів в сечовий міхур. На сьогодні навіть є оральні препарати у вигляді спреїв, які ви можете приймати. Тому обов'язково вам треба прийти спочатку до мене на консультацію, і я розкажу, як з цим боротись. Повірте, вихід в цьому є, і я планую навіть зробити онлайн-лекцію для жінок, де розкажу, якими препаратами можна користуватись, якими не можна користуватись. Тому вся інформація буде в Телеграмі. Переходьте внизу в Телеграм, підписуйтесь. Не забувайте також підписуватись на цей канал, залишайте свої коментарі, лайки, колокольчик обов'язково. І з вас наступні питання, на які я буду відповідати в наступних відео. Все, бережіть себе, не ходіть з циститом. Всім до побачення.